Чи знали ви, що слово nice колись означало дурний? Це слово пройшло взагалі дуже цікаву еволюцію. Ми всі знаємо слово nice як щось приємне або миле, але чи здогадуємося, що це слово колись означало зовсім інше? Його історія настільки ж непередбачувана, як і цікава. У середньоанглійській мові слово nice спочатку означало дурний або невіглас. Уявіть собі, колись когось називали nice, це не було компліментом, а навпаки, образою. Але це слово не зупинилось на цьому. З часом його значення змінилось і стало означати тонкий або точний. Наприклад, могли сказати, що хтось має nice judgment, тобто здатність до тонкого аналізу, і тільки після цього слово почало набувати позитивного значення, яке ми знаємо сьогодні як приємний або милий. Отже, коли наступного разу ви використовуватимете слово nice, згадайте про його давню й несподівану еволюцію від образи до компліменту. Хто б міг подумати, що таке маленьке слово має таку велику історію. Підписуйтесь і пишіть слово в коментарях, про яке вам розповісти.